Дубль три. Про конструкцію капюшона, чудо капюшона, який тримається на голові і комфортний в експлуатації. Якби дійсно оділа і пішла. Немає ніяких шнурочків, резиночків, а за рахунок конструкції він тримається на голові. І перед тим, як показати вам конструкцію, я вам трішки про неї розкажу, тому що на вигляд конструкція, ну от конструкція, ну як мільйон капюшонів. Але в цей мільйон перший капюшон закладена ергономіка голови. Що це таке значить? Рух голови. Да, я подивилася, як мені удобно, коли я голову наклоняю, щоб тримався капюшон, коли я наклоняю назад, і щоб він не падав в сторону, в одну і другу. І він тримається, він не падає. То, що я дуже задоволена, тому що постійно, да, чи ти натягуєш там шнурочки, чи ще щось ти робиш, чи лапаєш той капюшон, вічно він падає. А мій капюшон тримається. І в чому виходить фішка? А фішка в співвідношенні ось цієї лінії капюшона з горловиною. Я зробила параметри горловини такі, як дуже легко одягати капюшон. Да, у мене отут от ніяких виточків немає, бачите, немає. Але, дивіться, він не біля шиї капюшон, він дальше капюшон. Тому що я не хотіла такі, знаєте, щоб отак от було. Звісно, якщо так обтягнути, то любий капюшон буде триматися. А іменно мені хотілося, щоб так от було, знаєте, така загадка, якась так цікаво, щоб було. І мав такий от красивий вигляд. І кожна деталь в цьому капюшоні продумана не просто так. Оця виточка, яку я зробила в капюшоні, і вона йде внутрі, того що з цієї сторони з лицевої я зробила дві деталі. Да, от рельєфчик такий зробила. І в мене капюшон верхній складається ось з таких двох деталей. Але навіщо я зробила цю виточку? Ця виточка теж несе свою функцію, щоб тримався капюшон на голові. І ще такий прикол. Дивіться, якщо повернутися збоку, от якщо видно, бачите, у мене тут от виходить от, от така форма капюшончика. Да, якби якщо я таку нагнусь, то дуже видно, от приплюснуто, це від цієї виточки, яка дає те, щоб тримався капюшон. Якби цю лінію можна змінити, да, і забрати, зробити більше по голові. Але я її залишила, я її залишила для дівчат, які мають довге волосся і люблять робити хвіст. Да, коли от сюди от одягають от волоси, капюшон більше стає такий наповнений, отакий має вигляд. Я пробувала, <laughs> правда, не волосся запихувала, да, хустку, так що подивитися, чи поміститься сюди капна волос, поміщається. Да? І має теж гарний вигляд, дуже зручно носити. І неважливо, довге у вас волосся чи коротке у вас волосся. Дуже зручний і на ті, і на інші.
І тепер на столі покажу вам конструкцію. І ось так виглядає капюшон. Внутрішню частину я її зробила ось цією виточкою. Так, те, що я вам казала, от важлива конфігурація ось цієї лінії співвідношенням з горловиною. І ось такий вигляд має, зараз покажу, ця частина, яка в нас зовнішня, яку ми бачимо ось цим от рельєфом. Ось така чудова, проста, але дуже ефективна конструкція капюшона. Для зручного конструювання цього капюшона розробила спеціальну методику побудови. Кожний крок цієї побудови має рисунок, що дуже легко і просто зрозуміти, навіть новачку не складе ніякої складнощів в побудові цього чудо капюшона. Так що рекомендую.